Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Ще раз доброго дня. Продовжуємо висвітлювати діяльність депутатського корпусу, діяльність органів місцевого самоврядування, оскільки сьогодні наразі маємо таке свято, суспільно важливе свято, День місцевого самоврядування в Україні, який відзначається 7 грудня. Гість нашої студії, заступник голови Вінницької обласної ради Ігор Івасюк. Ігоре Дмитровичу, радо вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Одразу на початку, в якості вступу і в якості оцінки вашого морального стану, що для вас це свято, з яким настроєм ви його зустрічаєте і які відчуття у вас в цей день?
Ну, настрій, мабуть, не тільки у депутатів обласної ради або представників органів місцевого самоврядування не дуже веселий, тому що йде війна, але обласна рада працює, зрозуміло, в умовах військового стану, вона приймає ті рішення, які відведені до її повноважень і компетенції, працює ритмічно, у нас засідання відбуваються частіше, ніж один раз на місяць. Ми розглядаємо питання, пов'язані з допомоги нашим військовим, питання організації роботи медичних закладів, тому що вони теж допомагають і вимушено переселеним особам, і військовим в тому числі. Тому навантаження в ніякій мірі не зменшилося, а можливо стало і більше, і реагувати треба швидше на ті виклики, які виникають. Але в будь-якому випадку сьогодні свято, тому що місцеве самоврядування – це один із стовпів демократії. Ми маємо приклад якраз країни-агресора, де не тільки немає ніякого місцевого самоврядування, взагалі ніяких елементів демократії, де вся влада зосереджена в одних руках, навіть не в руках одного органу, чи там Державної думи, чи уряду, а виключно в одних руках одної людини. І бачимо, до чого це приводить. Страждають українці, страждають в тому числі росіяни під гнетом такої влади.
Росіяни, звісно, да. Бо сьогодні така ізоляція відбувається країни. Так.
Для країни це надзвичайно погано. І тому День місцевого самоврядування – це погляд вперед, це розвиток демократії, сталої демократії, це певний запобіжник будь-якої узурпації влади. Ну і врешті-решт Україна підписала ж хартію місцевого самоврядування, тому ми стало її розвиваємо. І фактично з 16-го року процес децентралізації, який розпочався, він якраз і був з метою втілення якраз хартії, елементів, да, хартії місцевого самоврядування, коли передаються повноваження, але разом з повноваженнями на органи місцевого врядування передаються і ресурси, і відповідальність.
Основних елементів, да, і відповідальність обов'язково, так.
Ну, і по великому рахунку це дуже правильно, тому що, ну, самі, наприклад, там громада Тульчина чи громада Немірова повинні вирішувати проблеми, які у них виникають, а не хтось там з Києва, якийсь призначений чиновник.
Буде визначати, що робити в тій чи іншій громаді.
Ми говорили про це, і дійсно, ну це, погодьтеся, що це все ж таки в минулому, слава Богу, але це були абсурдні речі, коли громада має там якісь певні підприємства на своїй території, відповідно, здійснюється діяльність виробнича, відповідно, сплачуються податки, потім вони перераховуються в Київ, в Києві вирішують, яку там дитячий майданчик чи яку школу побудувати, і ще треба керівнику громади їхати в Київ і просити свої ж гроші назад для того, щоб щось зробити.
Так. Абсолютно правильно. Тому місцеве самоврядування це, ще раз підкреслюю, один із стовпів демократії і незворотності демократичних реформ в Україні.
На вашу думку, адміністративно-територіальна реформа, яка, в принципі, буквально перед початком війни у нас майже підійшла до свого завершення, і, на превеликий жаль, ще ми не завершили до кінця, до логічного фіналу процес децентралізації, разом із тим будемо сподіватися, що дуже скоро все це відбудеться. Але, на вашу думку, наскільки сьогодні досконалими стали елементи управління, механізми управління в самих територіальних громадах? Наскільки люди, наскільки громади сприйняли цю нову структуру?
Ну, Верховна Рада абсолютно правильно зробила, що фактично ліквідована та система районного поділу, яка була, тому що повноважень у районних державних адміністрацій фактично не залишилось би і не зрозуміло, які б вони функції виконували.
Так, які функції, так.
Тому відбулося укрупнення районів, зміна функціоналу тих районних адміністрацій і районних рад, які утворилися, а їх всього 6 замість 27, і тоді і 6 ще було міст обласного підпорядкування.
27, так.
Тобто фактично у нас було 33 суб'єкти.
Держава в державі були такі у нас структури.
Да. Зараз всі повноваження передані безпосередньо в громади. Громади вирішують через найбільш ефективний спосіб прояву демократії, через вибори владу народу, тому що обираються керівники громади, обираються депутати рад там різних рівнів, відповідно, вони мають певні повноваження на термін, на який їх обрали, і таким чином здійснюється народовладдя, причому реальне пряме народовладдя.
Чи, на вашу думку, сьогодні можемо ми говорити про те, що відбувається ідеологічна, серйозна ідеологічна війна, наряду з тим, що є війна, на превеликий жаль, зі зброєю в руках, війна фізичного характеру, але разом з тим, спостерігаючи на ту ідеологічну ауру, яка панує в країні-агресорці, наскільки там люди збіднілі ідеологічно, наскільки вони сьогодні страждають від того, що вони навіть не можуть уявити собі, що таке народовладдя?
Ну, справа в тому, що ну, у нас, как би, я так розумію, передача не стільки про події в Росії, хоча у них проблем надзвичайно багато, і я бачу, що їх центральна влада ці проблеми тільки збільшує. От важко, важко, важко тут порівнювати. Я <laughs> дуже-дуже давно не був.
Ну, вони бачать нашу згуртованість.
Да.
От давайте з цього, Ігор Міч. Вони бачать нашу єдність, вони бачать синергію українців, які сьогодні згуртувалися навколо біди і які спільні в своєму пориві.
Ну, вони не очікували, зрозуміло, такої реакції українського суспільства. І не дивлячись на різні політичні погляди, всі українці об'єдналися вокруг одної мети – це захистити свою країну, захистити свій народ, захистити своїх дітей і знищити ворога. І, мабуть, це все ж таки першочергове, тому що коли почалася війна, то не було ще і західної зброї, не було ще і матеріального вливання фінансового в економіку України, але були українці, які захищали свою батьківщину, які захищали свій дім, своїх дітей і давали відпір, я думаю, достойний. Зрозуміло, що зараз, дякуючи нашим партнерам, в першу чергу це Сполученим Штатам, це країнам Європейського Союзу, ми маємо можливість підтримувати економіку і фактично за рахунок їх ресурсів фінансових і у нас виплачуються і пенсії, і заробітна плата в бюджеті, і стабілізується певною мірою економіка.
Економіка, та.
От. Ну і крім того, вони дають величезний об'єм все ж таки військової допомоги, тому що ця допомога, вона, ну, надзвичайно нам в нагоді в боротьбі з агресором.
Побачили вони, що українці можуть об'єднатися, побачили, відчули, що ця нація серйозна і сильна. І як один з прикладів це те, що, наприклад, на Вінниччині організований обласний гуманітарний координаційний штаб, який свого часу ініціював і міський голова Моргунов Сергій Анатолійович, і В'ячеслав Петрович Соколовий, голова обласної ради, і також його натхненником виступив керівник української стратегії Володимир Борисович Гройсман.
Так, да, Володимир Борисович Гройсман, Сергій Анатолійович Моргунов, Вячеслав Петрович Соколовий, вони були як триумвірат, координатори по цьому штабу. І міжрегіональний гуманітарний штаб фактично з початку квітня почав опікуватися питаннями надання гуманітарної допомоги в той час це місту Києву, Харкову, де були обстріли серйозні, Чернігову.
Обстріли, так. Чернігів, я знаю, так само відправляли, так.
От потім більшу увагу вже приділяли Миколаївській області. Зараз для нас є пріоритет Херсон, але крім міст, які знаходяться фактично або знаходилися на лінії фронту. Це допомога і нашим військовим, це допомога безпосередньо громадам, які приймають вимушено переміщених осіб, тому що люди, багато з яких втратили роботу, житло, і вони дуже потребують зараз підтримки і розуміння. Це все робив штаб
Ну і продовжує, звісно, цю роботу, так.
і роботи продовжує. Ми надали за цей період більше ніж 1500 тонн гуманітарної допомоги. У нас партнерами виступили 55 міст з 16 країн світу. Тому ми таким чином акумулювали величезний ресурс на допомогу всім, хто її потребує. І, до речі, це не тільки наші закордонні партнери, це звичайні прості громадяни, волонтери, це громадські організації, просто громадські активісти. Тобто це спільна праця всіх, починаючи від дітей, від дошкілля
Які малюночки свої пропонували, да.
і закінчуючи нашим бізнесом, який теж активно допомагає, чим може.
Ми говоримо сьогодні про допомогу на фронт, Ігор Дмитрович. Я знаю, ну всі знають, ця громада в курсі справи, що от з настанням зими була, скажімо так, переглянута стратегія дій, і сьогодні спрямована допомога саме на подання до лінії фронту елементів обігріву, елементів енергоживлення, всіх тих пристроїв і обладнання, яке вкрай необхідне нашим військовим. Що це за акції, що це за обладнання?
Так, зараз реалізується міжрегіональним гуманітарним штабом проєкт «Тепло від дому до окопу», де взяли участь фактично 50 громад Вінниччини, це абсолютна більшість. Наші громади, в тому числі і Вінницька міська громада, і депутати обласної ради, виготовили, зібрали 141, ну, як кажуть, да, буржуйку, да, а фактично, да, окопна пічка, да, окопна пічка.
Ну, буржуйку, да, називають ці пічки. Так.
От, вдалося залучити великий об'єм, зібрати шанцевого інструменту, це і сокири, лопати, цвяхи, ломи, 3 автомобіля, 3 генератора, 2 квадрокоптера, тобто величезний об'єм, який зараз направляється нашим військовим, щоб їм було і зручніше, і трошки тепліше.
Дай Боже, щоб вони все це отримали. Дай Боже, щоб воно їм в дуже короткий термін знадобилося, щоб дійсно вони відчули тепло наших сердець, тепло наших прагнень, і що ми їх підтримуємо тут, будучи в тилу.
Так.
Разом із тим, благодійну допомогу, я знаю, формують і ще незабаром буде відправлена як внутрішньо переміщеним особам, так і для військових. Що це має бути за допомогою і в рамках яких акцій?
Да, ще одна акція, яка проводиться теж нашим міжрегіональним гуманітарним Штабом «Подаруй військовому смак домашнього тепла». Це різдвяна новорічні подарунки. Ну, починаючи з Миколая, Миколайчики, Святий Миколай приносить подарунки не тільки дітям, а я думаю, що він принесе подарунки і нашим військовим. І от ми теж зараз займаємося якраз організацією такої допомоги. Саме те, що буде смачно, чого військові, можливо, не отримують, тому що у них нормальне харчування, повноцінне, але як у чоловіків, як у військових. А зрозуміло, якщо це буде випічка, якщо це будуть фрукти, а який Новий рік без запаху мандаринів, да?
Асоціація обов'язково, <laughs> да.
Ну, от тому от саме на це направлена наша діяльність, щоб військові відчули оце тепло домашнього затишку, і тому і називається саме так проект.
Наскільки сьогодні обласний міжрегіональний гуманітарний штаб готовий і обласна рада в співпраці з ним готові сьогодні надалі підтримувати деокуповані міста України? Ну от нещодавно ми говорили про поїздку в Балаклію і підтримуємо це місто. Є, напевно, ще якісь проекти, якщо є вони, якими вони можуть бути?
Да, ну, по Балаклії взагалі міська рада прийняла, на мою думку, надзвичайно важливе рішення перерахувати 10 мільйонів гривень на підтримку цього міста, яке потрапило і під окупацію, і під серйозне знищення під час бойових дій. І я думаю, що ці 10 мільйонів, мабуть, були би і не зайві і в Вінницькій громаді. Але розуміючи в ті обставини, які потрапила громада Балаклії, ці 10 мільйонів для них будуть просто рятувальними. Це абсолютно правильне рішення.
Я думаю, що ми потерпимо заради того, щоб наші побратими там відчували себе спокійніше.
100%. Так само для нас є пріоритетом і Херсон, тому що там теж багато-багато проблем. Ми всі читаємо, що тільки от іде процес підключення води, електрики, тобто весь час цей період холодів вони жили в холоді, без води, без світла. Зрозуміло, що потреби в гуманітарній допомогі дуже і дуже великі. Є потреби і в наших громадах, тому що війна торкнулася фактично кожної родини. І ми реалізуємо ще один, ну, на мою думку, такий невеличкий, але дуже добрий проект «Пакунок для догляду за малюком». Плануємо роздати родинам новонароджених, де зовсім маленькі діти, які от в грудні місяці народились, або от зараз буквально вони з'являться на цей світ, такий пакунок, який дасть можливість батькам зекономити трошки на видатках по догляду за малюком.
На початкових комплектах таких, да.
Да, і ми от цей проект зараз теж реалізуємо в рамках міжрегіонального гуманітарного штабу.
Біля 200 тисяч, плюс-мінус 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб, наскільки я знаю, прийняла Вінниччина на сьогодні. І, звісно, і підтримка цих людей не припиняється. Наскільки сьогодні область, обласна рада, обласний штаб готові підтримати їх і в чому полягає ця допомога?
Ця допомога не припиняється, вона здійснюється всіма громадами без виключення, вона здійснюється в координації з нашими партнерами, і іноземними в тому числі, з гуманітарними місіями, які працюють на Вінниччині. Це і Організація Об'єднаних Націй, це і Міжнародна організація з міграції, і дуже багато інших проєктів, які реалізуються або під егідою ООН, або конкретними урядами, наприклад, урядом Чехії, є і такий у нас проєкт. Але враховуючи знову ж, що ми напередодні різдвяно-новорічних свят і свята Святого Миколая, ми не могли без якихось
Родзинок.
маленького чуда, да, і в першу чергу для дітей, і в першу чергу для дітей переселенців.
Так.
І називається цей проект «Стратегія добра». Цей проект реалізується вже другий рік. Він реалізовувався і в мирний час, рік назад тому, де ми організовували вистави лялькового театру, вистави нашої філармонії, саме новорічні різдвяні вистави для малечі Вінницької області. Ну а в цьому році і для малечі Вінницької області, і для тих малюків, які приїхали до нас з інших регіонів, де йде війна.
Діти все ж таки мають відчувати, що свято є, і тим самим їх гарний настрій буде підтримкою нашим військовим і всім тим, хто сьогодні прагне перемоги.
Так, обов'язково. Так, стратегія добра в дії вже от другий рік поспіль.
Ігор Леонідович, я вам дякую за розмову. На завершення запрошую вас привітати депутатів всіх рад, всіх рівнів святом. Що хотіли побажати своїм колегам?
Я хочу сказати, що депутати завжди активні люди, люди, яким не байдуже, що відбувається в їх громадах, що відбувається в суспільстві. І тому я хочу побажати, будьте такими ж небайдужими, будьте енергійними, пам'ятайте і знайте, що від вашої допомоги, від вашої позиції залежить доля дуже-дуже багатьох людей. Тому щирі мої вітання, робіть добро, і вам воно повернеться.
Дякую, Ігор Дмитрович. Вашій особі вітаємо всіх депутатів, всіх представників органів місцевого самоврядування, всіх службовців, які також допомагають здійснювати цю діяльність. Тримаємо стрій, працюємо заради перемоги і гарних, ініціативних, корисних рішень.
Дякую за запрошення.
Дякую вам. Бережіть себе, бережіть Україну, вірте в Збройні Сили. Слава Україні! До нових зустрічей.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.